З початку Великої війни Кривий Ріг став головною госпітальною базою півдня країни. Євген – лікар-хірург. На робочому місці чи не щодня має справу з воєнними травмами. Нині має досвід не менше, ніж його колеги у військових шпиталях.
Це різного роду мінно-вибухові поранення, як верхніх, так і нижніх кінцівок. Бувають поранення, які декілька ділянок тіла задіють. Також бувають поранення, які проникають в черевну порожнину, в плевральну порожнину. Всі ці рани лікуються дуже тривало, і вони мають великий обсяг задії, ну, що вони задіють. Тобто це можуть бути не лише м'які тканини, але й кістки. Багато треба зробити хірургічних обробок ран і потім дивитися вже на самих перев'язках, як ці рани ну, затягуються.
Третій рік поспіль криворізькі хірурги працюють з дуже складними воєнними травмами, що потребують реконструктивно-відновлювальних операцій. В сучасній жорстокій війні, зокрема, застосовуються артилерійські та ракетні системи, які використовують ураження шрапнеллю. Кожен день у роботі хірурга – це нові виклики.
Раніше я таких пошкоджень, таких діагнозів і таких, ну, не зустрічався, а так, коли почали поступати ці хворі, ну, то ми почали працювати, завідуючі стосовно вчив, і з нами досвідом почали другі лікарні ділитися, і ось ми з ним працюємо, з цими хворими. Кожен день досвід новий, кожен день якесь нове поранення, яке раніше не зустрічали. Кожен тиждень, місяць, ну, у нас досвід постійно підвищується.
Першочергове – це життя людини. Тобто ми боремось за життя людини. Тобто ми беремо його в операційну і там робимо весь необхідний спектр обстежень. Якщо ми бачимо, що людина в нас в критичному стані, він йде в операційну і вже потім викликається до нас УЗД, рентген, і ми паралельно, тобто, працюємо хірургічними методами.
Євген криворіжець працював газорізальником на металургійному підприємстві. У лавах ЗСУ півроку брав участь у заходах з радіоелектронної боротьби на Куп'янському напрямку. Там і отримав поранення.
При виконанні бойового завдання якраз був от, на електронній боротьбі, теж з ребами. Стояли, все. Ну, якось так сталося, що, ну, як той казав, звідки взявся, прилетів, а этот самий Мавік, от, скинув, як той казав, саморобну бомбу. І все. Попали осколки, зацепили кінцівки, ну і, звичайно, контузія сильна. От, я
Разом з вами ще хтось постраждав?
Так.
На жаль, так, загинув побратим.
Юлія – переселенка із Краматорська. Працювала там медсестрою в місцевій лікарні невідкладної допомоги.
Було тяжко, бо везли багато поранених, тяжких поранених до нас, бо у нас була на базі лікарні травматологічне відділення, плюс перша, ну, екстрена допомога. Нам везли лиманське направлення поранені, були складніші поранені, а потім вже розподіляли хворих далі там куди. Тобто було важко. Ми були там, коли 8 квітня на ЖД вокзал, мабуть, чули, прилетіло, було дуже багато поранених, і після цього ми виїхали.
У Кривому Розі Юлія з сім'єю вже 2 роки. Тепер допомагає місцевим лікарям рятувати важких пацієнтів з травмами обличчя. Обробка ран, перев'язки, ін'єкції, іноді без відпочинку та завжди без нарікань. З допомогою Юлії та її колег до життя повернулись десятки українських захисників. Серед них і Олег.
До війни я працював за кордоном і жив за кордоном. А з початком цієї повномасштабної війни повернувся додому для захисту своєї батьківщини. Так, живу я в Польщі, сім'я моя там в Польщі. Працював далекобійником.
Олег родом із Трускавця. Під Часовим Яром при виконанні бойового завдання піхотинець був поранений.
Специфіка у нас роботи така, що <laughs> там прилітає. І отримав травму, і виконав своє завдання, після чого був евакуйований. В місті Дружківка мені надали першу медичну допомогу, а потім евакуювали сюди, в Кривий Ріг. Ну, у мене було черепно-мозгова травма, струс мозку, рвана рана і травма щелепи. Мене, ну, скажімо так, рану мою зашили, яка вже загоїлась, навіть сліда не лишилось.
Вадим оперує поранених з 2014 року. Щелепно-лицевий хірург каже, багато підходів до лікування хворих змінила саме велика війна. Найважчим був період Херсонської визвольної операції, коли поранених було стільки, що лікарі не мали часу на сон. Утім, жодна людина не залишилась поза увагою.
Такі хворі часто мають проблеми з диханням, і причиною їх загибелі часто є аспірація, тобто то, що вони вдихають кров, елементи тканин, які були пошкоджені, сторонні тіла. Ну, велика така васкуляризація обличчя призводить до таких значних кровотеч. А далі особливостю такої травми, травми обличчя, щелеп, є стійкі деформації, функціональні і косметичні.
Бо люди звертають увагу на своє обличчя, на обличчя один одного. І це непокоїть людей, особливо коли це ще й доповнюється порушенням функції, коли людина не може ковтати, не може повноцінно їсти, пити, дихати носом, це спричиняє страждання.
Інтенсивний режим зберігається і нині. Число пацієнтів змінюється залежно від активності бойових дій. Міновибухові травми вимагають координації у підходах до оперативних втручань лікарів різної спеціалізації. Це найчастіше політравми внаслідок вибухової хвилі. Фрагменти металу спричиняють ураження різних частин тіла. Відтак пацієнти в подальшому потребують багато часу для відновлення.
Чи вибухова травма – це основна травма на цій війні. Ми не дуже часто бачимо кульові поранення. Переважно це все ж таки мінно-вибухова травма. Так, вона сильно відрізняється. Цивільна травма не вогнепальна, не вибухова, це геть інший світ. Змінились якісь правила роботи, змінилась сама по собі бригада. Працюють лікарі різних професій разом, щоб надати допомогу такому пораненому. Не можна нічого пропустити, бо іноді основна травма є неочевидною. Виглядає все страшно на обличчі, а основна травма може бути іншій локалізації.
З початку Великої війни в криворізьких медзакладах прооперували тисячі військовослужбовців.
Допомогли мені дуже добре, прийняли, як положено. От. Надали допомогу по моїм скаргам, все, по моїм пораненням, все. От, зробили все належним чином, от, і відносяться, як полагається до військових, добре відносяться.
Багато пацієнтів криворізьких лікарів знову стають у стрій.
Приємно здивований відношенням персоналу до військових. І зараз вже моє здоров'я поправилось і готовий до несення служби. Робимо все, що в наших силах для того, щоб зупинити ворога і щоб ця війна якнайшвидше закінчилася. Скажімо так, щоб був мир, чесний мир, скажімо так, на чесних умовах. Тому захищаємо, як то кажуть, свій рідний край, свою батьківщину від ворога. І надіємося, що все буде у нас гаразд.
Іван Проводов, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Постфактум.